Перевернуті квіти в кошиках, потрощені лампадки, перекинуті лавочки, розкидані вінки та хрест переламаний навпіл. Таку картину побачили рідні, коли прийшли на могилу загиблого героя Дмитра Биця. Це сталося у селі Ситне на Дубенщині. Рідні розповідають, того дня 7 травня батьки та рідні захисника прийшли на кладовище, аби вшанувати третю річницю із дня загибелі їхнього сина. Опісля того всі розійшлися. Та через кілька годин батьки героя вирішили знову поїхати на могилу свого сина. І те, що вони побачили, їх шокувало.
У 5-й годині ми приїхали з дружиною ще раз на могилку і побачили, що все перевернуто, вази, квіти, лампадки.
Могила Дмитра Биця не єдина, яка постраждала від рук вандалів. Відтак про цей інцидент на місцевому кладовищі до поліції повідомила 36-річна місцева жителька, дружина загиблого на війні Олександра Пігульського. Жінка 3 місяці тому тут поховала свого чоловіка. За її словами, на могилі невідомі переламали хрест навпіл, а вінки порозкидали неподалік.
Я їхала сюди, я не думала, що аж настільки кошмар. Це просто з такою ненавистю тут усе поскидали, переломили хреста на двоє, ці всі вінки, вони все позбивали, все було знесено просто з могили. Вінки валялися отам просто в полі. Ну, якою це треба бути людиною, щоб так ставитись до військових?
Ще одна мама загиблого героя Володимира Лемещука не стримує емоцій. На могилі її сина вази з квітами були перевернуті та відбите крило у скульптурі Янгола. На думку пані Валентини, це міг зробити хтось з місцевих.
Ангела побили, перевернули. Перевернуті вазони були доверх дном, квіти були донизу, всі лежали. І всі вази були теж перевернуті. Я думаю, такий, що кожен день сюди ходить, ще знає, куди зайти, як прийти тоді, коли що нема людей.
Рідні та близькі загиблих героїв написали заяви до поліції. Наразі правоохоронці встановлюють причетних до цього інциденту.
Поліцейські на місці події встановили, що 7 травня в період часу з 15 по 17:30 години невідомі на могилах трьох захисників перевернули квіти та лампадки, а на одній із них ще й пошкодили хрест. Слідчі відкрили кримінальне провадження за статтею 297 Кримінального кодексу України, тобто наруга над могилою.
За цей злочин зловмисникам може загрожувати від 3 до 5 років позбавлення волі. Сніжана Твардовська та Микола Мельничук, телеканал ITV Media Group.